Ваш бізнес може виглядати стильно та сучасно. Зустрічайте унікальний формат торгових модулів в Україні. Це не просто кіоск, а продуманий функціональний образ для вашого бізнесу. Преміальний вигляд модулів створений завдяки плавних ліній і яскравих кольорів, що миттєво привертають увагу на будь-якій локації. Всередині все необхідне для комфортної та ефективної роботи. Стіни і столи з нержавіючої сталі, розетки, L E D-освітлення, витяжка, система подачі і нагріву води. Конструкція повністю утеплена та герметична, розрахована на роботу у холодну пору року. Це стаціонарні приміщення, які за потреби можуть бути мобільними на базі торгового причепу. Ідеально підходять для фастфуду, кав'ярень, пекарень, міні-ресторанів або будь-яких ваших бізнес-ідей. А найголовніше, термін служби таких конструкцій понад тридцять років. Ми, команда Vinvest та я, її керівник Олександр Шум, створюємо готові рішення для бізнесу з дві тисячі дев'ятого року. Довіртеся нашому досвіду та стандартам якості. Запрошуємо вас до співпраці.